Нагороджує Степюка Аркадія Андрійовича, голову Ради ветеранів війни і праці локомотивного депо станції імені Шевченка, почесного залізничника.
Хай музика до ранку грає, хай музика летить за обрій, людей поганих тут немає, сьогодні з нами тільки добрі, а добрі люди всі веселі, а добрі люди всі хороші, дай Боже, щоб у нас в оселі водилися любов і гроші.
І щиро вітають дві з половиною тисячі вихованців дошкільних навчальних закладів, шість з половиною тисяч школярів, понад півтори тисячі педагогічних працівників та обслуговуючого персоналу.
У святковій колоні освітян гордість міста, заслужені працівники освіти, Зимульська Олена Олегівна,
Дівчата, опозиція не буде вас ганяти на дурні свята. Тільки добровільна участь. Голосуйте за опозицію.
На базі міської поліклініки для дорослих та міської лікарні відкриті аптечні кіоски, фармація.
Не дають людям пройтися, щоб Рудик не Рудика не побачили.
Найнижчі ціни в місті. З першого липня в міській поліклініці відкрито медико-санітарний центр в складі амбулаторії сімейної медицини. Членом молодіжної збірної України. Добришев Юрій, член національної збірної України.
Державний навчальний заклад Смілянський центр підготовки і перепідготовки робітничих кадрів є одним з найбільших професійно-технічних навчальних закладів.
Об'єднана опозиція вітає смілян зі святом! Кандидат Рудик особисто вітає вас, друзі!
Я керівник виборчого штабу кандидата Рудика. Я слухаю ваші питання.
Де ваше те саме звернення, те, що ви будете інформацію цю?
Це акція не, не потребує недозвільного характеру. Повідомлення міську раду з приводу цього заходу направлено, прийняв ваш відповідальний черговий. Там зазначені кількість присутніх, відповідальна особа, номер телефону і так далі. Щоб полегшити вам працю, скажу, відповідальна особа за цей захід я.
Мені працю не треба. От полегшувати працю. Да. Спасибо, я потом.
Дозвіл, що іменно тут вам дали
Дозволу не потребує ця акція згідно закону. Назвіть, будь ласка, норму закону, за якою потрібно дозвіл на дану акцію.
Какая существует преемственность из поколения в поколение. Хотелось бы от всей души поздравить вас сегодня с великим праздником с вашим, с вашей годовщиной шестьсот пятнадцать лет.
Номер знімай. І обличчя водія. Номер обличчя водія. Ззаду номер також зніми. Друже Валерій, відійди, люди ж не бачать, що це Рудик. Вони ж лише обличчя закривають.
А наш ти заховав?
Бояться Рудика.
Місто Сміла сьогодні стоїть на самому передньому краї всіх перетворень позитивних, які відбуваються в країні. І все це ми бачимо своїми очима. Саме тут, у місті, з'явилися нові парки, нові фонтани, нові вулиці.
Адміністрації міста Сміли я хочу подякувати саме Вадиму Решетняку за запрошення, за можливість стояти на цій сцені в цьому місті, в якому
Гармаш, тікай!
Наразі у нас сьогодні свято, яке, на жаль, нам не дали провести вчора. Демократична міська влада вирішила, що тільки партія регіонів повинна вшановувати смілян, повинна вітати вас зі святом. Хто був серед присутніх вчора біля Леніна? І що? Бачите, вчора міський голова і його поплічники позганяли всіх дітей з шкіл, з технікумів, з коледжів, трудові колективи, які, на жаль, без роботи, тому змушені йти і слухати те, що їм каже це недолуге керівництво. А ми вирішили поступити по-іншому і піти до людей, піти в квартали, в мікрорайони, запросити вас до куліша або просто до куска сала з хлібом, оскільки ми, українці, тим і відрізняємося від інших зайд. Вони сало не їдять, а ми їмо. Може, воно й їм і не йде, того вони по-іншому дивляться на цей світ. А ми дивимося на цей світ українськими очами. Я
Сергія Ярославовича Рудика. Сьогодні у нашій програмі веселі конкурси, всі учасники яких отримають пам'ятні подарунки, а переможці – класні суперпризи.
Не пускають вони Рудика, не пускають вони опозицію, бояться, як колись, пам'ятаєте, один від яйця впав. Спочатку не вибрали, а потім... Я запрошую вас. Я дуже перепрошую, що може це дуже скромно виглядає, але це по-українськи. Кусок хліба з салом з'їсти з людьми. Ну, не знаю, цибулю не цибулю, я, мабуть, не утримаюся, а вас, якщо молодих дівчат чоловіки не чекають, то теж можна. А якщо чекають, то думайте, що берете. Просто дивіться, ми сьогодні, на відміну від влади, яка зганяла вчора людей під центральні вулиці нашого міста, цього не робили. Ми пішли до людей. Ми приїхали скільки могли, сьогодні п'ята зустріч. Ну, а політичні таке політичні. Вчора бачили політичні заходи? Позганяли людей, дітей, школярів, технікуми, не знаю, медичні коледжі, підприємства, які не добили ще, не допилили, розумієте? Всі позганяли і що зробили? Тисячу людей пройшло, як завжди, вздовж, праворуч лишився Ленін, вони пішли далі туди, в сторону парку. А я взяв, поставив свій банер. Єдиний банер от такого плану, це, бачите, він пірваний. Тому що він був на дерев'яній підкладці, і дерев'яна підкладка отак стояла на асфальті. Це єдиний був варіант привітати е, смілян з Днем міста. Тому що мене сьогодні дуже багато людей питають, чого вас не було вчора, коли стільки було людей, і чого ви сьогодні їздите, ну, по дворам, по кварталам. Так того й не було, тому що заборонили. Ще раз кажу, звичайно, по-людськи мені приємно, що банер Рудика викликає такий жах місцевої влади. Але ще раз кажу, я розумію, що це не через Рудика. Це через те, що Рудик представляє Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» і Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Дійсно нас бояться. Один від яйця чуть штани не наклав, а другий від банера чуть то саме не зробив.